Так, кавалерочка, як ви думаєте, гудить в мене того машина на подвір'ї, що то ще таке робить, що то ще таке діє? Привезли мені нову партію бруківочки. Там шеф керує, шеф керує, оба. О, дивіться. Що, перебрики, озончик, озончик привіз знову. Ну, дивіться, кілько то бруківки піде. Але то озон оперативно все працює. О, дивіться, красиво, красиво, як має бути. Оп, закрив, все як має бути. Мочер страшний, завжди попадуть, коли дощ падає. О, дивіться, о, дивіться, загружають, що як має бути. Це, розумію, солідна фірма, кавалерочка. Що по красоті. Так, кавалерочка, дивіться, то ще сіра, сіра, то що зараз буде ще там біла буде. І тиво, і вже все, кінець. Дуже, дуже, дуже файна бруківка, кавалерка. Я, ви знаєте, я беру тільки найкращу з найкращих бруківку і беру в провірних фірмах. А Озон то вже давно на ринку, тому я брав в них бруківочку, бо знаю, що надійна і буде довго ще тримала, і дуже гарна, така новітня, дуже гарна молодіж бруківочка. Що, кавалерка, теж вигрузили. Зараз будуть заїжджали ще другим прицепом, то два прицепи є. О, ти що, дивіться, якась. Зараз вам ще покажу, що тут таке ще є. О, видите, то такі молодіж кольця, темні кольця такі будуть ще там круг клумби, круг того, що як має бути. Ага, красота, красота. Видите, добре, добре, що я знайшов таку фірму файну і тиво. І зараз мені, ну не зараз, вже мені пізніше гарно застелять, і що буде чики-ляля, молодіж, що буде чики-ляля. Ще вам, кавалерка, якраз покажу, от того двічі темніша. Ще отакі о, колечка там темніші, тут світліші. О, що як має бути. Добре, що знаєте, що є, то що якраз я хотів. Завод що гарно зробив, бо то я чекав, бо то замовлення, бо то вони робили, бо то не було на місці, знаєте. Що скоренько оперативно зробили, привезли і все, вже хлопи прийдуть на тижні, то будуть вже, що будуть то розривали подвір'я, будуть робили, як то ще каже, і буде красота. Пацани там перегружають ще одну партію перегружають бруківочки, розгрузять і буде люкс. Що, вже другу партію завезли далі, вже зараз будуть знову розгружали, тут вже так багато нема. Вже ще, як то ще каже, остаток, остаток, фініш вже, фініш. Віче, то фест бруківка вийшло, ні? Кавалерочка, фест бруківка вийшла. А мені ще таке подобає. Вже от би приїхали, вже зробили, вже би то подвір'я інакше виглядало, ні? Кавалерочка. Шеф стоїть, що як має бути. Шеф керує.
Красота, красота, кавалерочка. Ще би та погода не була така не здала, але що є, то є. Що, кавалерка, фініш, фініш. Що, віч, віч, що то бруківки є? Йосипи головиш, кілько тут того всього є. Красота, ха, ти що, дивіться. Пацани то що оперативно, оперативно працюють. Я ж чому рівні молодіж працює, що скоренько привезли, Льоню збудили, Льоня що кацулу на ото, вішу, що як має бути. То є і біла, і темніша, і світліша, і тіво. Кольце темні, світлі, що як має бути, таке буде красота вже, таке буде порядно, як нормальних людей, бо то однотонно теж не пасує, аби та жовта якась, то вже треба робити, казати хлопцю, вже така більш модніша.